Вітаю, ви слухаєте новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні у випуску. Війська Російської Федерації з градів і ураганів двічі обстріляли Нікопольщину. сорока шести загиблих через ракетний удар по багатоповерхівці у Дніпрі ідентифікували сорок. Спортсменки з Дніпропетровщини стали призерками змагань з кульової стрільби. А зараз про ці та інші події більш детально. У ніч на двадцять третє січня війська Російської Федерації з градів та ураганів двічі обстріляли громади Нікопольського району. На Мирівську та Марганецьку громади скерували понад двадцять снарядів. Про це повідомив представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог спрямував свою зброю на Нікопольщину, з градів та ураганів обстріляв Марганецьку та Мирівську громади, загалом випустивши двадцять снарядів. Зараз рятувальники обстежують території, які вночі потрапили під ворожий вогонь, та з'ясовують всі наслідки атак. На щастя, у громадах минулося без загиблих та постраждалих.
сорока шести загиблих через ракетний удар по багатоповерхівці у Дніпрі ідентифікували сорок людей. Про це під час брифінгу повідомив заступник начальника поліції Дніпропетровщини Володимир Богоніс. За його словами, ідентифікація загиблих ще триває. Це може зайняти ще до двох тижнів, говорить Володимир Богоніс.
З постраждалих осіб у нас сто двадцять сім, з яких сорок шість загинуло, з них сорок тіл ми вже ідентифікували, також шість дітей, також знайдено шість фрагментів тіл. Невстановлених трупів у нас дев'ять, травмовано у нас вісімдесят одну особу, з них шістнадцять дітей, і врятовано з-під завалів тридцять дев'ять осіб, з них шість дітей. Кількість повідомлень про ушкодження квартир або іншого майна ми маємо п'ятсот сімдесят шість, от, з них щодо пошкодження саме майна житлового це чотириста тридцять один, це інші будинки, а також одинадцять адміністративних будівель. Також ми маємо заяв сорок сім про пошкодження автомобілів і щодо адмінбудівель маємо десять таких заяв.
Про стан постраждалих розповів заступник директора Департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації Олексій Григорук.
Отримали медичну допомогу вісімдесят чотири постраждалих, серед них шістнадцять дітей. Наразі в стаціонарах перебувають вісімнадцять пацієнтів, серед них одна дитина. На щастя, зараз серед постраждалих, які лікуються стаціонарно, нема тяжких хворих. Вони переведені з реанімаційних відділень до общесоматичних відділень для подальшого лікування і реабілітації. Серед постраждалих зареєстровано чотири тимчасово переміщені особи. Всі пацієнти забезпечені необхідними медикаментами, препаратами крові, перев'язувальним матеріалом. Лікарі надають допомогу цілодобово.
На Дніпропетровщині провели в останню путь двох загиблих на фронті бійців. двадцять шостого липня поблизу села Нескучне на Донеччині загинув головний сержант Василь Гаро. Про це повідомив міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Василь Гаро народився чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. З дві тисячі чотирнадцятого року проходив службу в Збройних силах України за контрактом, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. сьомого грудня в боях загинув солдат дев'яносто третьої окремої механізованої бригади Збройних сил України Віктор Вереников. Про це мовиться в повідомленні телеграм-каналу Нікопольської міської ради. Йому було п'ятдесят вісім років. Вічна слава героям! У Кривому Розі продовжують приймати вимушено переміщених осіб. За національною програмою «Прихисток» чотири тисячі п'ятдесят родин місцевих жителів надали свої квартири для понад одинадцяти з половиною тисяч переселенців. Про це повідомив начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул. За його словами, у місті вже майже сімдесят одна тисяча офіційно зареєстрованих переселенців, фактично ж понад сімдесят вісім тисяч. До Кривого Рогу продовжують прибувати жителі населених пунктів, де ведуться бойові дії, у тому числі з сіл, що постійно обстрілюють війська Російської Федерації на правому березі Дніпра Херсонщини. У Дніпрі вперше відбувся фестиваль релокованих бізнесів «Чекін Дніпро». Мета – підтримати ВПО-бізнес, який вже здійснив релокацію чи замислюється над цим або прагне з нуля запустити бізнес у Дніпрі, а також познайомити переміщений бізнес з місцевим, інтегрувати його в українську економіку тощо. Про це повідомили у Дніпровській міській раді. До Дніпра релокувалися п'ятдесят шість підприємств, з них чотирнадцять вже почали свою виробничу діяльність, сплачують відповідні податки, зазначив секретар Дніпровської міської ради Олександр Санжара.
А ми знаємо про приблизно п'ятдесят шість підприємств, які здійснили релокацію. І а, вже близько чотирнадцяти підприємств почали роботу, вже платять податки, а в місті Дніпро всі інші готуються до початку нормальної виробничої діяльності. Ну, в першу чергу ми розуміємо, що у нас є а, юридичний департамент, в ньому а, є управління, що займається регуляторною політикою. Тобто а, все, що стосується інформаційного забезпечення, правового забезпечення, все, що стосується необхідності розробки будь-яких регулюючих нормативних актів від міської ради, все, що стосується оформлення земельних ділянок, ну і взагалі будь-яка допомога. В першу чергу це ми маємо знайти спільну мову, ми можемо консультувати, ну а потім вже, можливо, навіть і якась взаємодія, якісь пільги і так далі, і так далі.
Учасник фестивалю Константин займався бізнесом у сфері харчування в Краматорську. Тепер відновлює свою справу у Дніпрі.
Занимался бизнес-сфера общественного питания, а также школьное и дошкольное питание. На данный момент я открываю заведение.
Займався бізнесом у сфері громадського харчування, також шкільне харчування.
Днепр меня принял широко раскрытыми руками.
Дніпро мене прийняв добре. У мене працюють переселенці. На даний час я відкриваю новий заклад харчування.
Большинство сотрудников у меня переселенцы из Донецкой области.
Наш лозунг «Поруч з нами завжди смачно» буде актуальним і у місті Дніпрі.
Также будут работать жители города Днепра. То есть и наш лозунг «Поруч з нами завжди смачно» будет также самым актуальным в городе Днепре.
Як повідомили у мерії Дніпра, у місті влада допомагає релокованим підприємствам з пошуком приміщень, земельних ділянок під виробничі потужності та складські приміщення щодо розміщення працівників у гуртожитках, питаннями оподаткування, перереєстрації бізнесу тощо. Про спорт. В Словенії завершилися міжнародні змагання Гран-прі зі стрільби кульової з пневматичної зброї. Спортсменки з Дніпропетровщини Вілена Бевз та Поліна Колесникова здобули срібні медалі на змаганнях зі стрільби з пневматичного пістолету. Про це йдеться на сторінці обласної вищої школи майстерності. Вітаємо наших спортсменок зі здобутками. Ви слухали новини на хвилях Українського радіо Дніпра. В студії працювала ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.